І ще трохи музичних новинок і новин. Ірландський музикант Філ Коултер перезаписав з хором українських переселенців свій старий хіт.
Всесвітньо відома пісня розповідає про мрію ірландців жити на своїй землі. Хто зараз відчуває це краще за українських біженців, розкиданих по всьому світу?
Хм. Про співпрацю наших співвітчизників з вісімдесятиоднорічною зіркою у наступному сюжеті «Ранку вдома».
Ірландець Філ Коултер записав пісню у супроводі українського хору. Композиція називається «Still Away». вісімдесятиоднорічний музикант створив її ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Пісня, яку нині знають всі ірландці, розповідає про мрію маленького хлопчика щасливо жити у своїй країні. Автор каже, що слова його твору зараз актуальні як ніколи, особливо для українців.
Моя співпраця з українським хором – це дуже глибоке партнерство.
Experiences I've ever had. Just to see the pure joy in their eyes, being in an environment which was positive.
Це одна з тих подій, що дала мені найбільше натхнення.
This was a bit of light into an otherwise pretty dark life.
Я бачив чисту радість в очах українців.
So when I heard them first sing, when I heard this choir first sing uh, my words in Ukrainian, I really teared up.
Було стільки світла і така чудова позитивна атмосфера. Коли я вперше почув, як вони заспівали мою пісню українською, я просльозився.
It was, it's just a radiant emotion.
Історія знайомства ірландського музиканта з хором українських переселенців розпочалася навесні дві тисячі двадцять третього року. Тоді до Філа Коултера звернувся керівник урядової установи, завданням якого було опікуватися біженцями з України в Ірландії. Він розповів музиканту про найбільшу спільноту наших співвітчизників в ірландському місті Кеван і про неймовірний хор, який створили там біженці. Пісню «Still Away» українці взяли до свого репертуару як своєрідний гімн. Філ Коултер прослухав записи свого хіта у виконанні українців і зрозумів, що пісня набула нового звучання, тому її варто перезаписати.
Сорок років тому я написав про втечу від смути в Північній Ірландії.
Was a forgotten city, neglected, overlooked, the ugly sister of the poor So it was the proudest day for this Derry man ever when the unimaginable happened and the President of the United States visited Derry.
Гадки не мав, що ця лірика все ще буде затребуваною для багатьох людей сьогодні. Але коли ти бачиш все в контексті сучасної України, то справді розумієш, наскільки важлива нині пісня про те, як почати нове життя, залишивши позаду порожні вулиці, морок та спустошення.
That's eighteen years ago. And the icing on the cake was that I got to perform for him in this very room.
Репетиції Коултера з українцями тривали кілька тижнів. Прем'єру оновленого синглу офіційно представили публіці наприкінці літа у Дубліні.
Really is a show of solidarity, and it's a demonstration of our commitment to integrating members of Ukraine into the community.
Це музика солідарності, і це демонстрація нашої підтримки інтеграції українців до ірландської спільноти.
And also it's, you know, it's, it's fun and it's exciting for people.
А ще це цікаво для людей, які знають пісню Філа Коултера вже сорок років, адже тепер його хіт знайшов нову аудиторію слухачів.
Наразі хіт «Still Away» у виконанні Філа Коултера та українського хору вже доступний для прослуховування у сервісі Spotify. Насолодитись звучанням ірландської композиції на український лад можуть усі охочі.